Сьогодні противник основним е, своїм завданням ставить знищення наших технологій і нашої логістики. Це нова тактика, яку противник обрав. Війна переходить абсолютно в іншу стадію, тому що в новорічній промові президенту Російської Федерації доведеться щось говорити, да, про якісь успіхи.
Нібито останній шанс перед тим, як погода змінить взагалі правила гри. Як змінилася кількість добровольців у порівнянні з попередніми роками?
Хотілося б більше підтримки безпосередньо від тилу. Безумовно, є багато проблем і окрім Росії, але головний ворог – це Росія.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Дмитро Кухарчук, заступник командира третього армійського корпусу. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, Катерина.
Російські війська продовжують спроби закріпитися на території міста Куп'янськ Харківської області, однак станом на зараз загрози оточення українських підрозділів немає. Так повідомляються українські ЗМІ, зокрема Т С Н. Який нині контроль З С У над Куп'янськом і прилеглими рубежами?
Катерино, можу говорити про Куп'янськ виключно з позиції людини, яка не стоїть на Куп'янському напрямку, і, і, і зі слухів, да, хоча я не гадалка, тому не сильно люблю говорити з позиції слухів. Наскільки мені відомо, немає, але стверджувати цього не можу. Можу говорити виключно за напрямок третього армійського корпусу, який стоїть між Боровою і Лиманом, скажімо так, от ця ділянка.
Тоді розкажіть нам, як там відбуваються справ-, справи.
Справи відбуваються як на війні, власне, зі своєю проблематикою, з проблемами, які постійно є на війні. Противник постійно намагається здійснювати спроби інфільтрації. Це нова тактика, яку противник обрав. Тобто вони відправляють особовий склад, не навчений, тому що готуються до останнього ривка. Для того, щоб здійснити останній ривок, вони намагаються зараз закріпитися, десь створити плацдарм у нас в тилу. Тобто, якщо говорити, описати такий, знаєте, портрет противника, який сьогодні, е, піхоти противника, яка сьогодні проти нас воює, то це мінімум бойової підготовки, але це максимум концентрації військ, яка за допомогою тактики інфільтрації, тобто просочування через наші бойові порядки, намагається просунутися якомога далі, для того, щоб перед е, тим, як погода зробить своє, розмиє дороги і, і зробить подальші наступальні дії неможливими, зробити фінальний ривок. Ми зі свого боку робимо абсолютно все, щоб цього фінального ривка не було. Власне, в першу чергу приділяємо сьогодні увагу технологіям. Ну, от, наприклад, наші наземні роботизовані комплекси вперше в історії на території противника, це десь приблизно один кілометр вглиб території противника, наземний роботизований комплекс доставив сімсот п'ятдесят кілограм вибухівки і підірвав ворожу переправу. Тобто ми зараз всю увагу приділяємо максимум технологізації, роботизації процесу. В принципі, противник займається тим самим, але якщо говорити, наприклад, про логістику, да, сьогодні противник почав працювати по нашій логістиці, ну як сьогодні, з запізненням приблизно після нас десь через півтора роки і з відстанню вглиб десь кілометрів на десять менше, тому що ми вже, ми ще на Бахмутському напрямку почали, коли стояли в двадцять третьому році, почали працювати по логістиці противника, просто не сильно це афішувало. Сьогодні противник основним е, своїм завданням ставить знищення нашої, наших технологій і нашої логістики. Як ви, можливо, бачили чи не бачили, Рубікон опублікував свої дані. Це, е, скажімо так, не під, да, під, підрозділ е, безпілотних систем противника, то в першу чергу вони намагаються вражати наші е, взльотки, наші Б П Л А засоби, тобто все, що у нас пов'язано з технологізацією. Війна переходить абсолютно в іншу стадію, війна стає абсолютно іншою, характер війни змінюється постійно, скажімо так, щоквартально. Щоквартально війна нам кидає все нові і нові виклики. Якщо говорити про найбільшу проблематику, яка сьогодні є, з обох сторін, давайте бути об'єктивними, тому що е, варто, аналізуючи будь-що, варто аналізувати як нас, так і противника. То найбільша проблематика – це кількість людей, які залучені до процесу війни. Як ми з цим маємо, як я маю на увазі, як Збройні Сили України проблему, так і противник з цим має проблему. Ми зі свого боку намагаємося максимально розумно воювати, тобто не наражати людей на небезпеку. Противник намагається до Нового року якимось чином показати якісь певні результати, тому що в новорічній промові президенту Російської Федерації доведеться щось говорити, да, про якісь успіхи, а власне на сьогоднішній день у нас ні Покровськ, яка би там ситуація не була, ні Борова, ні Константинівка, жоден з цих населених пунктів не взятий. А це, скажімо так, не міста навіть обласного значення. Тому війна іде, ми воюємо, проблеми є, проблеми передусім пов'язані з бажанням людей долучатися до Збройних сил України, тому що в тому числі завдяки ІПСО противника сьогодні у суспільстві складається думка, що всіх людей хочуть відправити на м'ясо, хоча сьогодні армія в повній мірі переорієнтується на технологізацію, і для того, щоб воювати, потрібна нам сьогодні не тільки піхота, не тільки нам, як третьому армійському корпусу, потрібна не тільки піхота, а в принципі Збройним силам України сьогодні потрібні в першу чергу люди з мізками, люди, які зможуть конструювати, люди, які зможуть бути винахідниками, айтішниками, які зможуть літати, е, бути операторами наземних роботизованих комплексів і так далі, і так далі, і так далі. На ці посади відкрита велика кількість вакансій. Противник же зі свого боку, намагаючись показати якісь результати, використовує людей просто як м'ясо. Власне, люди, які е, потрапляють до нас в полон, вони багато хто, ну це ж це ще насправді починалося з, із двадцять другого року. Е, були всі дуже здивовані, що у нас в полоні відношення до людей набагато краще до ворога, ніж до них відносяться у них в Збройних силах.
Пане Дмитре, ви е, зазначили, що зараз у них е, нібито останній шанс перед тим, як погода змінить взагалі правила гри. І
В цьому році, в цьому році так, ну, дивіться, не, ну, це теж дуже грубо буде сказано, останній шанс до, для здійснення якихось оперативних проривів. Хоча я в них не сильно вірю, тому що наші безпілотні системи навряд чи дадуть можливість противнику здійснювати прориви на техніці. Але якщо ми говоримо в теорії про війну і про можливість, можливість противника здійснювати саме прориви на оперативну глибину, то очевидно, що так, наступний місяць дає їм в цьому році останні шанси. Потім буде зима, потім це буде набагато важче, поки не буде заморозків, потім з заморозками очевидно, що напевно спроби відновляться, але знову-таки, да, давайте не забігати так наперед.
давайте з вами поговоримо ще про Покровськ, тому що різна інформація з'являється, але ось е, я знаю, що це не ваш напрямок, ви сказали, що будете коментувати дуже так загально. Як зараз, ну, взагалі, що зараз там відбувається? І ми бачили, що і ГУР туди приїхали проводити свої операції. Чи допоможе це і от таке висвітлювання в медіа, чи допомагає це нашим військовим?
По-різному, знаєте, по-різному висвітлювання в засобах масової інформації впливає на перебіг війни. Інколи до якихось подій потрібно привернути, привернути додаткову увагу, інколи навпаки, тому що противник так само спостерігає і, більше того, крім того, що спостерігає, впливає на інформаційний простір України. Очевидно, що Покровськ коментувати з мого боку буде максимально некоректно. Проблема на Покровському напрямку є. Впевнений, що підрозділи, які там знаходяться, там знаходяться достойні підрозділи, впевнені, що вони з цими проблемами впораються. Е, говорити про е, щось більше, да, з мого боку, як я повторюсь, буде максимально некоректно. Ви знаєте, зараз з'являється дуже багато різного роду в лапках експертів, блогерів, журналістів, які е, намагаються вказувати армії, як їй поступати в тих чи інших ситуаціях. Я думаю, що це максимально некоректно, тому що, ну, це було б Ну, якщо перекласти на іншу мову, ну, було б некоректно, якби армія зараз почала вказувати, наприклад, журналістам, як їм, як їм проводити телепередачі, да, як їм знімати матеріал, або лікарям вказувати, як лікувати, або вчителям, як вчити дітей. Власне, кожен зараз робить свою справу, але що, на чому хочеться поставити додатковий акцент, сьогодні люди мають бути або на війні, або бути для війни. Це найголовніше.
Чи існує ризик того, що спроба утримати місто до кінця може призвести до надмірних втрат?
Такі ризики завжди існують. Дивіться, це ж грамотна війна. Ми сьогодні маємо говорити в першу чергу про можливості переходу на грамотну війну. Зараз буде банально, напевно, з мого боку, про це багато хто вже говорив, але про це не треба соромитися говорити. Маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Чіплятися за кожен метр землі варто тоді, коли це варто, коли це має якісь сенси, тому що в першу чергу ми воюємо за людей, а які потім зможуть відновити українську землю.
Тобто не буде таких ситуацій, коли буде у військових поставлена задача отримати, незважаючи на ціну, там, скільки життів?
Можу, можу сказати, що в нашому підрозділі би точно не було такої ситуації. Як воно буде в інших підрозділах, сподіваюсь, сподіваюсь, щиро сподіваюсь, що не буде.
Президент також заявив, що близько ста сімдесяти тисяч російських військових зараз зосереджено у напрямку Покровська. А куди будуть вони задіяні, чи будуть задіяні тільки в напрямку Покровська, чи по іншій лінії фронту також?
Дивіться, ну тут важко аналізувати противника, і більше того, навіть та інформація, яка у мене зараз є, я би не хотів її в повній мірі розголошувати. Можу сказати, що от напрямок один наступу противника – це сьогодні Покровськ. Напрямок два наступу противника – це сьогодні напрямок між Лиманом і Боровою. Таким чином, дивлячись на карту, можна проаналізувати плани противника. План номер один – взяти в кільце, оточити Донецьку область. План номер два – з'єднати Дніпропетровську і Харківську область через Донецьку область. Власне, противник, ну, в цьому нічого нового немає, да, це на першому етапі. Противник уже давно цим намагається займатися, ще з двадцять другого року. Слабо у нього виходить. Е, знаєте, я думаю, що замість того, щоб аналізувати і коментувати зараз це, я би краще звернувся до людей з, можливо, да, зараз є певна проблематика і набагато більша ця проблематика в тилу. Наприклад, події, які відбуваються в Одесі, не без е, е, участі росіян, не без участі російських грошей, потребують додаткової уваги, додаткової акцентації.
І, власне, події, знаєте, я скажу так, що те, що відбувається в тилу, жодним чином не спонукає і не мотивує Збройні Сили України. Тому хотілося б звернутися до людей. Якщо ви не в Збройних силах України сьогодні, будь ласка, принаймні не заважайте.
Це цікаве застереження. Що ви саме маєте на увазі? Що от відбувається в тилу? Ну, що військові роблять?
Ну, ви ж бачили, ви ж бачили відео з побитою, перевернутою автів, військовою автівкою в Одесі. Е- з автівкою, яка здійснювала мобілізаційні заходи. І, власне, там реакція людей е, на, насправді на такі події, вона для мене особисто виглядає дуже сумною, тому що, відверто кажучи, хотілося б більше підтримки безпосередньо від тилу. Тому що, розумієте, Збройні Сили України для чого воюють? В першу чергу для того, щоб захистити наш тил. І коли тил зі свого боку робить дії, які не те, що не сприяють, а навпаки заважають Збройним силам України, то це, це є проблема. Я впевнений, що ця проблема буде вирішена, але я хотів би звернутися до людей в першу чергу з позиції розуміння ситуації, з позиції того, що у нас є головний ворог, головний ворог Росія, і треба зосередити всі наші акценти і всі наші ресурси проти Росії. Безумовно, є багато проблем і окрім Росії, але головний ворог – це Росія.
Як змінилася кількість добровольців у порівнянні з попередніми роками?
Дивіться, я можу коментувати, власне, ситуацію в третьому армійському корпусі, тому що в тому числі відповідаю за рекрутинг третього армійського корпусу. І у нас система рекрутингу, вона насправді, да, можливо, для когось дивно прозвучить, але вона виросла. Ну, в першу чергу, не через, не завдяки тому, що більша кількість цивільних е, проявила бажання, вона десь так само залишилася на тому самому рівні. У нас є можливість працювати з людьми, які здійснили С З Ч, які хочуть відновитися на військовій службі, але в підрозділах там, де у них буде більша довіра до командування. Я зараз не хочу критикувати Збройні сили, але безумовно всі розуміють, що сьогодні в Збройних силах України є підрозділи, з яких йдуть С З Ч, і підрозділи, в які йдуть в С З Ч для того, щоб перевестися, для того, щоб продовжити службу. Тому у нас в цьому контексті, я не скажу, що все прекрасно, але робимо все для того, щоб була можливість нормально, грамотно воювати. Загалом проблеми з цим є. Проблеми пов'язані з чим? Проблеми в першу чергу пов'язані з тим, що Росія – це країна, яка протягом усієї історії найбільшу кількість грошей вкидала в зовнішню розвідку і в е, ІПСО. І таким чином ІПСО, яке відбувається на території України, ІПСО, яке дискредитує Збройні Сили України, яке дискредитує збройні різні підрозділи в, в поривах спонукнути людей не йти служити, не йти захищати батьківщину, Воно, воно має свій вплив як на мобілізацію, так і на рекрутинг. Але я хочу нагадати події історичної давнини, коли так само були певні внутрішні суперечності в Україні всередині владних і цивільних структур, і військових структур. Хочу нагадати, там, як і, і що, і що із Болбочаном сталося, і як Петлюра тоді поступив, і багато інших епізодів, не досить таки приємних. Я хочу нагадати, що це все мало свої наслідки е, у вигляді Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, який забрав набагато більше життів українців. Тому сьогодні варто в першу чергу у суспільстві проявити єдність і солідарність зі Збройними силами України. Це найголовніше, що сьогодні є.
Ви, напевно, також бачили, що зараз активно говорять про мобілізацію жінок. На вашу думку, наскільки ймовірно, що рішення про мобілізацію жінок буде ухвалено найближчим часом, і які професійні групи можуть потрапити під це рішення першими, або взагалі, як ви до цього ставитеся?
Негативно абсолютно, поки живий хоча б один чоловік, поки хоча б, неправильно висловився, да, поки хоча б один чоловік не на війні е, знаходиться, а знаходиться в тилу і не воює, мобілізація жінок є максимально некоректною. Це неправильно. Я в це не вірю, я думаю, що це слухи, які абсолютно безпідставні, якщо раптом десь у когось, ну, знаєте, таке дуже часто з'являється таке бажання не у військових, а у українських політиків. Тому що українські політики, які сьогодні натягнули на себе роль еліт, не відповідаючи статусу еліт, намагаються зробити абсолютно все для того, щоб не втратити статус еліт. І, власне, да, там, ну, от я приклад у себе на YouTube-каналі проводив, я там інколи розповідаю людям про Руслана Горбенка, да, це депутат Верховної Ради України, який, між іншим, був депутатом від партії регіонів на Луганщині з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. То він, не маючи жодного стосунку до Збройних сил України, пропонує арештовувати майно і рахунки тих, хто пішов в С З Ч. Ну і, власне, арештовувати тих, хто пішов в С З Ч. При тому, що він е, жодного відношення до армії не мав, не має і, вірогідно, що ніколи не матиме. І будь-хто з його родичів цього ніколи не мав. І от у нього з'являється така думка здійснити от такі от дії. В першу чергу для чого? Ну, тому що Руслан розуміє, що рано чи пізно доведеться, якщо, якщо він не буде петлять, да, можливо, його тоді арештують і його тоді відправлять на війну. Тому такі думки з'являються. І, і те саме, що стосується мобілізації жінок. Впевнений, що такі думки з'являються у таких, як Руслан, і у подібних йому людей. Абсолютно некоректно, абсолютно в це не вірю. Я вважаю, що це неправильна тактика. Жінки мають право йти е, служити, мають право воювати, але виключно за власним бажанням. Хоча я особисто вважаю, що все-таки Є чоловічі і жіночі ролі у суспільстві. Я би не хотів, щоб жінки воювали. Я би хотів, щоб жінки набагато більше народжували українців, українок, щоб виховували дітей, щоб створювали е, у тилу суспільство, яке зможе е, не тільки на війні, а і в цивільному житті е, бути конкурентно спроможним е, в усьому світі. Тому що у нас сьогодні, е, окрім війни е, фізичної, да, є війна, культурна війна цивілізаційна. Я впевнений, що в цій війні Україна має неабиякі шанси для того, щоб пробитися на світову першість. А для цього потрібно, щоб жінки якраз таки займалися народженням і вихованням молодого покоління.
Пане Дмитре, в мене до вас буде останнє запитання. Багато також було інформації про те, що існують ризики для тилових регіонів, для північних регіонів, зокрема, про те, що Росія почне свій наступ з Білорусі. Зараз ці, ці ризики, вони зберігаються? Чи існує реальна загроза, що а, російські військові зайдуть в північні регіони України?
Дивіться, ризик завжди є, треба бути готовим. І от люди дуже часто люблять говорити про імовірні перемир'я, про вибори. І, і я в це не вірю на даному етапі. Проте навіть якщо це станеться, треба розуміти, що ризик подальших бойових дій з Росією залишається. Тому що поки існує Росія, поки існує вона в тому контексті, в якому імперському контексті, в якому вона існує сьогодні, з претензіозністю на Київ, тому що ми розуміємо, що Київ дає їм історичне ядро, буде залишатися ризик того, що вони будуть хотіти його забрати, поки вони існують в даній конфігурації, в імперській конфігурації. Що стосується оперативної ситуації станом на зараз, то е, ті розвіддані, які у мене є, вони не підтверджують те, що от вони зараз до цього готуються в найближчій часовій перспективі. Проте це не означає, що вони до цього не готуватимуться ніколи. Треба бути готовим до всіх сценаріїв.
Це ви зараз сто відсотків. Це ви зараз кажете про північні регіони. А що, а що стосується Сум або Харкова?
Так, я зараз говорю про північні регіони. Не бачу я зараз у противника ресурсу для того, щоб бути, мати таку можливість, знаєте, підійти до Сум або до Харкова. Взяти, не бачу я у противника можливості атакувати міста обласного значення, оскільки противник сьогодні навіть міста районного значення не може взяти. Тому що тактика, яку сьогодні використовує противник, вона досить таки проста, вона читається, вона аналізується, вони звітують про кількість взятих українських земель. Інколи вони це роблять, до речі, авансом. Знаєте, як буває, приходить розпорядження молодшому командиру там, рівня роти або батальйону противника взяти якийсь населений пункт. Противник розуміє, що він його взяти не може. Але Іде задача командиру там роти або батальйону, да, що якщо ви не візьмете цей населений пункт, ви своїми силами підете його штурмувати. Ну, це стосується в більшій мірі сіл. І противник доповідає, що він цей населений пункт вже взяв. І після цього йому очевидно, що доводиться все одно підтверджувати це, брати, просто він таким чином виграє собі е, певну кількість часу. Тому, розуміючи, що противник сьогодні не може взяти там українські села, українські міста районного значення, то для мене, чесно, відверто скажу, взяття Києва, Сум, Чернігова виглядає, Харкова, да, виглядає на даному етапі, в даній часовій, в, коротко, в короткостроковій і середньостроковій часовій перспективі виглядає трошки смішно. Проте я не хочу, щоб це розслабля, розслабляло людей, тому що ми розуміємо співвідношення сил і співвідношення засобів. І наша задача зробити так, щоб з мінімальною кількістю сил, правильно використовуючи ті засоби, які у нас є і які дають нам міжнародні партнери, стримати противника, максимально нанести йому ураження, максимально знищити з живої сили кількості техніки противника і таким чином е, е, зробити так, щоб Російська імперія розпалася.
Пане Дмитре, дуже дякую за інтерв'ю, дякую, що завітали до нас. Дякуємо вам за вашу працю. От, і будемо вас чекати тут з нами ще раз. Дуже дякую вам.
Дякую. Дякую.